Привіт, малята! Сьогодні ми знову будемо знайомитися з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь, послухавши невеличку розповідь. Жила собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою та грайливою. Вона любила співати пісні і в дитячому садочку, і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка ходила з нотами і співала різні пісеньки. На, но, ну, не, ни, ни, ни. По сусідству з Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли їй пропонували різні іграшки, вона відповідала «Ні, ні, ні». А тепер подивимося, чи уважні були ви? Дайте відповіді на запитання. Що найбільше любила Надійка? Які пісні співала дівчинка? А якою була Ніна? Що вона відповідала дітям? Звук дівчинки Наді лунає Н, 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 а Ніни Н, Н, Н. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Вимовимо разом чітко звук Н та Н і подивимося на ротик у люстерко. Н, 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 Н. Язичок піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. Вимовимо ще звук Н, Н, Н. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Н? Так, за верхніми зубами. Звук Н – це приголосний звук, тож позначати ми його будемо рисочкою. А жити буде приголосний звук Н у синьому будиночку. Звук Н ми можемо вимовляти твердо, як у слові нитка. Але можемо вимовляти м'яко, як у слові ніж. А тепер трохи пограємо та потренуємося. Приготуйте свої долоньки. Коли будете чути звук Н або Н, плескайте, будьте уважні. Починаємо. Наша Наталка на пеньку опеньки знайшла. Опеньки позривала, в кошик поскладала, сіла, сиділа, ніжками йти додому не хотіла.
Молодці! У вас чудово виходить. Тепер будемо визначати, де знаходиться звук Н в слові на початку, всередині або в кінці. Перше слово кавун. Звук Н знаходиться в кінці слова. Нитка. Молодці! Звук Н на початку слова. Спідниця. Звук Н всередині слова. Спробуй визначити, де знаходиться звук Н у таких словах. Полуниця, диван, ножиці. Супер, у вас все чудово вийшло. А це буква Н. Послухайте про неї віршик. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка. Виклади букву Н з лічильних паличок, гудзиків або камінців. Тож, малята, з яким звуком ви сьогодні познайомилися? Це голосний чи приголосний звук? Як він позначається? А в якому будиночку він живе? Малята, ви сьогодні чудово попрацювали і чекаю вас на гостини з новими звуками. До побачення, до нової зустрічі!